Волинські благодійники продовжують забезпечувати солдат амуніцією та теплими речами, необхідними для ефективного ведення бойових дій в зоні антитерористичної операції. Кілька сотень комплектів термобілизни та шкарпеток волонтери закупили для військовослужбовців чотирнадцятої бригади, які нині перебувають на Рівненському полігоні та готуються вирушити на Донбас.
Дві сотні комплектів термобілизни та чотириста пар теплих шкарпеток для волинських військових придбали за кошти благодійного фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять». Солдати чотирнадцятої бригади нині перебувають на Рівненському полігоні і вже найближчим часом вирушать у зону АТО. Теплі речі, каже заступник командира дивізіону Дмитро Рубцов, для них вкрай необхідні.
Оно дуже потрібно для бійців, тому що все равно как холод есть холод. И согретый солдат, он всегда быстрее и живее работает, лучше выполняет свои поставленные задачи, тем более как нам для артиллерии, нам надо все это делать быстро.
Зі слів заступника директора фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять» Володимира Кривовича, благодійники намагаються забезпечити солдат тим, чим держава не в змозі.
Раніше ми, наприклад, придбали бронежилети, а виявлялись, виявлялись такі факти, що бронежилети вже в деяких військових є по два, а то й по три комплекти. Тому і зараз ми бачимо таку несистемність в роботі, на жаль, держави, коли волонтери купляють певні речі, а тут виявляється, що вже є допомога певна із держави. Тому ми стараємося на даний момент часу більш системно підходити до тієї роботи і е, купувати для армії ті речі, які стопроцентово не купить держава.
Якісний зв'язок на передовій може врятувати не одне життя, тому для бійців чотирнадцятої бригади волонтери привезли вісім радіостанцій. Їх закупили активісти Волинського загону волонтерів «Гонта» та Автомайдану України. Керівник Луцького осередку автомайданівців Олег Бондарук допомогу для волинських бійців вже не раз возив на схід, а ось на Рівненський полігон приїхав вперше.
Ми возимо вже півроку, бійцям допомагаємо, у нас налагоджений зв'язок, ми вже координуємося, знаємо, в яке місце, що саме потрібно. Щоб одні просять одяг, їжі не просять, інші просять і те, і інше. Це не перша партія радіостанції, проте, ну, сюди, да, да, перша радіостанція. Потребу, хлопці сказали, що в них є така потреба, ми доукомплектували.
Як розповів заступник командира дивізіону Дмитро Рубцов, солдати після двомісячної ротації готові знову захищати державу, адже усі військові вже мають бойовий досвід на Донбасі.
Докомплектовались новыми людьми. И все, кто здесь находится, готовы ехать.
Хто не готовий, залишились у Володимирі Волинському.
Залишились Володимир Волинський.
То бойовий дух на підйомі.
А?
Бойовий дух на підйомі.
Да, по-любому. <laughs>